Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами привітаємося.
Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, сьогодні я вам пропоную послухати вірші Ганни Чубач.
Моя сім'я. Тато, мама, брат і я – це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую.
Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати свою сім'ю за допомогою вашої долоньки. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик є татусь, а четвертий мама. Ну а п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Тепер другою ручкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик є татусь, а четвертий мама. Ну а п'ятий пальчик я, ось і вся моя сім'я.
Для роботи нам потрібна дощечка, аркуш паперу білого кольору, фарби, пензлики, кухонні губки, водичка та серветки.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал.
Беремо кухонну губку та фарбуємо собі долоньку, притискаємо її до паперу.
Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече.
Це буде тато,
Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
дитина та мама.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Білою фарбою малюємо очі.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Робимо шиї
В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти.
папі, мамі та дитині.
Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття.
Червоною фарбою, якщо ви дівчинка, робимо бантик на волосі. Якщо ви хлопчик, то робимо бантик на шиї.
Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя.
Чорною фарбою обводимо очі, щоб вони були виразніші.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Чорною фарбою малюємо вії. Синьою фарбою робимо зениці очей. Червоною фарбою малюємо намисто мамі та посмішки.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.
Чорною фарбою малюємо носики. Синьою фарбою малюємо татові краватку
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
та прикрашаємо білою фарбою бантик, намисто та краватку.
Родина,
Ось така гарна сім'я у нас вийшла. Дітки, я вам пропоную теж намалювати свою сім'ю. І дуже буду чекати ваших фото або відеозвітів. А на сьогодні, дітки, до побачення! Гарного вам дня! Бувайте!
родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим, з глибоким корінням, з високим гіллям.